Чому в Україні до сьогоднішнього дня на законодавчому рівні не заборонено ні російську мову, ні російську церкву, ні інші е, прояви там росіян? Питання відкрите, не знаю, чи воно доцільне, на мою думку, ні. От, але трошки іншу думку має командир двадцять п'ятої окремої бригади ен ге у Михайло Крижанівський. Я би хотів, щоб ми зараз його заяву розібрали. Свою думку ви зможете написати після перегляду цього відео. Дякую кожному з вас і давайте починати, друзі.
Все, що зв'язано з росіянами, це погано. Це вірус, який, на превеликий жаль, вселяється все-таки в наші голови деяких певних осіб, і він знищує нас. Тому що в даний момент, коли на Сході росіяни вбиває українця, і слухати, наприклад, російську музику
Забороніть законом. Альо, у нас Укрпошта, державне підприємство, випускає дитячу газету-розмальовку російською мовою. Нікого це не турбує. А керівник Укрпошти Смілянський сказав, що е, а що, в нас що заборонено? В нас же ж е, дозволено це робити. От ми це і робимо. Законом забороніть. Ну нахрена оця демагогія?
на мирній території України, ну це злочин свого роду. Тому що ці хлопці
Якщо це злочин, прийміть закон. Все, набридло оцей бред собачий, коли е, в нас сидить чотириста п'ятдесят, вже, вже чотириста дармоїдів у Верховній Раді, які е, просувають якісь свої власні інтереси, а вниз спускаються через різні телемарафони тільки оці кончені наративи про те, що е, треба заборонити російську, е, треба заборонити перше, друге, п'яте, десяте, але при цьому треба заборонити російську церкву і так далі. Але при цьому Верховна Рада не може це заборонити на законодавчому рівні. Якщо це буде заборонено на законодавчому рівні, тоді можете оце розказувати. А так-то, в першу чергу, у вас питання мають бути не до російськомовних українців, а питання, в першу чергу, мають бути до депутатів Верховної Ради. Чого російська мова не заборонена на державному рівні? А я вам дам одразу ж відповідь. Чому? Тому що в нас є Конституція України, яка е, забороняє забороняти російську мову. От і все. Тому е, про те, про якісь ви там злочини говорите, е, це не злочини. Ну, це просто ваша особиста персональна думка, яка не має жодної законності, не має жодної підстави. На якомусь емоційному рівні це може бути, але на рівні е, державному ніхто нічого забороняти не може. І всі, хто фактично, так, всі, хто цькують інших громадян України за те, що їм не подобається, якою мовою вони говорять, то в такому випадку злочинцями являються ті, хто їх цькують, так? Бо вони висувають якісь незаконні вимоги змінити мову, змінити ще щось, бо немає жодного закону. Прийміть закон і потім розказуйте.
Не, не повинні би вмирати, тому що ніхто не хоче помирати. І дозволяти собі слухати музику там, чи читати російські книжки, чи е, хотіти там е, російських якихось продуктів чи чогось іншого, ну, це аморально.
М-м, а ну напишіть, хто сидить і такий, от би зараз російських продуктів поїсти. Дуже цікаво почути, побачити, чи є такі люди.
Так, але е, якраз прихильники цієї е, аморальної теорії говорять про те, що багато військових говорять
Нема прихильників ніяких і немає ніяких аморальних теорій. Є відсутність закону. Все, нема закону, нема претензій. В нас нормально в Верховній Раді змогли проголосувати антиконституційний закон про множинне громадянство. То там хватило політичної волі одноосібно це зробити. А заборонити російську церкву і заборонити російську мову немає. Заборонити Укрпошті видавати е- дитячі газети російською мовою цього також немає. Навіть після розголосу ця газета з друку не знята. І на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року активним, е- дуже і дуже активним чином м- зараз е- тиражування відбувається, друкується і так далі. Про які, про що говорять? Про які аморальні теорії? Введіть закон. Буде закон, тоді будуть в нас е, м, якісь нормальні, адекватні підстави для того, щоб когось цькувати.
російською на фронті і захищають, в тому числі разом з українцями, які, тобто хлопці,
Ну, тут оговорочка по Фрейду. Все. Всі, хто російськомовні, це не українці, це росіяни. Отак от собі знайте.
які говорять українською мовою. Що б ви їм відповіли?
Е, хлопці, які воюють, вони можуть собі там багато чого дозволити, того, що не може дозволити людина, яка не воює.
Все, бачите? Рівність, отака вона. Це неправда, це теж. Забувайте, такого не може бути. Не може такого бути. Всі виконують різні функції, але е, перед законом всі мають бути рівні. А от розказувати, що одним можна більше, другим можна менше, знаєте, це ви йдіть порозказуйте в Верховну Раду. Бо то їм можна більше, а вам можна менше.
І я впевнений, що відсоток хлопців, які з двадцять другому році розмовляли на російській, в двадцять п'ятому, значно став менший. Їм більше дозволено, тому що вони ведуть бойові, бойові дії, вони ведуть війну. Люди, які сидять в тилу і не воюють, не допомагають, не збираються цього робити, взагалі не мають права розказувати про те, що хтось там повинен говорити на чому, а хтось не повинен. Для них е, немає ніяких проблем вивчити українську мову. І є просто баж... небажання її вчити. Ну, тому
Ну, в них є, може, небажання, бо їх цькують різні неадекватні люди, мовні патрулі і так далі, просто цькують цих людей і все. Я не є прихильником російської мови, я абсолютно не є прихильником російської культури, російської церкви чи так далі, але я прихильник законності якоїсь. Якщо на слово «закон» і, в принципі, на законність в Україні всім посрать з високої горки, то нахрена тоді це все? Що? Що далі має бути? Будуть розвішувати на стовпах людей російськомовних чи що? Які далі будуть пропозиції від пана Михайла і від інших військовослужбовців або людей у військовій формі? От. Ну, тобто тут я особисто бачу просто небажання е, вникати в те, що таке законність, що таке закон і як має виглядати нормальна правова держава. От. Ну і зараз всі в нас отримали е, право видавати свою власну е, персональну думку за якусь істину, яка такою не являється. Отак от. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.